У тимчасово окупованому Криму окупанти риють траншеї. Скажіть, будь ласка, до чого вони готуються?
А, мабуть, до туристичного сезону. А до чого ж ще? А, ну, скажімо так, ми всі дуже добре розуміємо, що після звільнення півдня, Лівобережної Херсонщини та Запорізької області, так чи інакше, але розпочнеться, мабуть, ось цей наступний етап, а, про який згадували, а, це вже звільнення тимчасово окупованого півострову Крим. Усі ми розуміємо, що сценарій звільнення Криму, він буде зовсім інший, аніж сценарій звільнення Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Луганщини і так далі. Це окремий буде сценарій по використанню нашого ресурсу, який є в нас в наявності, для того, щоб звільнити півострів. Я навіть не виключаю, що це буде сценарій дуже схожий на те, як звільняли острів Зміїний. Але острів Зміїний він невеликий, а ось півострів він значно більший за площею, а суть вона не буде, ну, не зміниться зовсім. А тому фактично ось цей процес буде розпочато у дві тисячі двадцять третьому році. І російські окупанти, вони це дуже добре розуміють, тому намагаються на примітивному своєму рівні а, облаштовувати лінію оборони. Ну, вони примітивно дивляться взагалі на тактику та стратегію а, звільнення тих чи інших територій. А саме тому а, кожен крок, який робили, робить а, Збройні сили а, України, а вони неочікувані, ці кроки для російських окупантів. Вони дуже примітивно мислять, тому і облаштовують ось такі примітивні а, лінії оборони.